Вітаю, церква! Хочу разом з вами прочитати коротенький уривок для того, щоб разом з вами порозмірковувати над істинами, які в ньому закладені, порозмірковувати над тим, як цей уривок розкриває для нас Євангеліє, розкриває красу Христа, для того, щоб сповнювати Його Словом своє серце, для того, щоб вклонятися Йому, для того, щоб проводити такий час в молитві, поклонінні. І я буду читати із Євангелія від Марка, з 14 розділу. Я прочитаю відому дуже історію із 66 по 72 вірші. <clears throat> Марк описує зречення Петра. Він пише такі слова. Петро був унизу на подвір'ї. Прийшла одна із служниць первосвященника, побачила Петра, який грівся, глянула на нього і каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Але він відрікся, кажучи: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». І вийшов геть у передвір'я, і тут заспівав півень. Служниця, побачивши його, знову почала говорити присутнім, що він один з них. Він знову відрікся. <clears throat> Невдовзі присутні почали говорити Петрові: «Справді, ти з них, бо ти галилеєць, і мова твоя подібна». А він почав зрікатися і клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень. І згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі зрічешся мене». І згадавши, він почав плакати. От таку історію розказують нам деякі євангелісти, зокрема євангеліст Марк. І ми знаємо про те, що Христос передрікав Петру його зречення і говорив про те, що я молився за тебе, щоб ти, навернувшись, підкріпив братів, підкріпив їх у вірі. І Петро перед своїм зреченням він сильно доводив Ісусу Христу, сильно наполягав на тому, що навіть якщо всі зрічуться, то він не зрічеться. І ось коли Христа схопили, всі учні розбіглися, але Петро продовжував слідувати і дивитися, куди ведуть Христа, що з ним роблять.
Хоча страх його сильно долав, він прийшов навіть на подвір'я первосвященника для того, щоб можна було з подвір'я спостерігати за тим, що відбувається з Христом. І ось коли Петро прийшов на подвір'я до первосвященника, написано, що служниця впізнала його. Служниця впізнала, що він один із учнів Христа. І вона почала говорити про це Петру, вона почала говорити про це іншим людям. І ми бачимо, що Петро, він не здолав страх. Він не здолав страх перед людьми, і ми бачимо про те, що Петро, він зрікся Христа. І це дуже відома історія. І ми бачимо, що Петро, не здолавши страх, він зрікся святого Сина Божого. Він зрікся того, з ким провів 3,5 роки. Він зрікся того, хто зробив йому багато блага. Він зрікся того, кого знав як святого Божого Сина, кого перший Петро сповідав, що ти син Бога живого. І ось, не здолавши свій страх, Петро зрікається святого Божого Сина. І це показує мені мою гріховність, гріховність мого серця, яка полягає в тому, що я через страх також схильний зрікатися Ісуса Христа, зрікатися того, що я Його учень, зрікатися того, що я християнин, того, що я маю якесь відношення до Христа. І навіть якщо не зрікатися, можливо, так прямо зараз в таких обставинах, в яких ми знаходимося. Але я схильний не показувати того, що я є християнин, там, де це може принести якісь негативні наслідки. Але це ж також показує нам красу Ісуса Христа. Краса Ісуса Христа полягає в тому, що Він, будучи святим Божим Сином, не зрікся такого занепалого грішника, як Петро. Коли Петро, не здолавши страх, зрікся святого Сина Божого, Святий Син Божий не розвернувся, не прикликав ангелів і не сказав: «Я більше не хочу знати цих учнів і я не піду на хрест». Ні, Христос не зрікся Петра, Він не зрікся занепалого грішника. І Він пішов і помер за нього на хресті. Помер на хресті для того, щоб понести на собі гріхи Петра, у тому числі і зречення, яке відбулося на очах Ісуса Христа. Ми бачимо також про те, що Петро зрікся Сина Божого, якого потребував. Петро потребував Христа як Спасителя. З Ісусом Христом пов'язане все життя Петра. Від Ісуса Христа залежить все його життя на землі і все його життя у вічності. І Петро, не здолавши свій страх, він зрікся Христа, якого потребував.
Але краса Ісуса Христа полягає в тому, що Христос не зрікся непотребу. Грішники є непотребом в очах Божих. В грішниках немає нічого цінного, в чому Бог мав би якусь потребу. І в цьому є краса Божої любові. Бог любить нас не за щось у нас. І любить настільки сильно, що Він не зрікся грішного Петра. І так само Бог не зрікається нас. Наскільки б сильно наше життя воно не було заплямоване гріхом. І краса Ісуса Христа полягає в тому, що оця Його вірність, вона покриває мою невірність. Вона покриває не лише мою невірність, вона покриває невірність великої-великої кількості християн. Тому що так чи інакше, в більшій чи меншому ступені, ми інколи зрікаємося Христа, зрікаємося Його своїми справами, навіть якщо не словами, або зрікаємося тим, що не бажаємо активно сповідувати Його серед грішників, які сміються над Ним. І це стає можливим через те, що Христос поніс на хресті усі мої гріхи. Коли ми читаємо в Слові Божому, що написано, що Христос поніс усі мої гріхи, це означає, що Христос поніс на собі в тому числі і мою невірність. В тому числі і за мою невірність Христос страждав на хресті. В тому числі і моя невірність прощена мені через віру в Ісуса Христа. І коли ми читаємо про те, що Христос поніс на собі всі наші гріхи, то ми маємо на увазі, що не лише невірність сьогоднішню або невірність в минулому. Але коли ми говоримо, що Христос помер за всі наші гріхи, то це означає, що Він помер за всі, у тому числі і майбутні наші гріхи. Навіть тоді, коли знову і знову в моєму житті буде повторюватися той чи інший прояв невірності, Бог залишатиметься вірним мені. Бог залишатиметься вірним тому заповіту, який Він склав з нами через Ісуса Христа. І вірність Бога заповіту, вона заснована на тому, що Христос помер, Він помер за наші гріхи, і Він помер за всі наші гріхи. Всі наші гріхи, вони прощені нам в Ісусі Христі. І розмірковання над цим текстом, воно спонукає мене до трьох важливих речей. Перше.
Цей уривок спонукає мене сповідувати перед Богом свою гріховність. Знову і знову Христос закликає мене схилятися перед Ним, схилятися в молитві, схилятися, відкриваючи своє серце і сповідуючи ті випадки, коли я виявляв невірність, коли я соромився Христа або Його вчення, коли я соромився людей, не бажаючи активно сповідувати, що я є християнин, що я належу до церкви. Все це є гріхом. Все це є гріхом, який спричинив страждання Ісуса Христа. І цей уривок спонукає мене сповідувати всі ці випадки в моєму житті, сповідувати їх як гріх. Ця історія спонукає мене визнавати свою потребу в Ісусі Христі. Мої стосунки з Богом не можуть бути побудовані на моїй вірності. Історія Петра показує про те, що людська вірність, вона не є непохитною. Людська вірність, вона може бути порушена людським же страхом. Але слава нашому Господу про те, що вірність заповіту, непорушність заповіту між мною і Богом, вона заснована на Ісусі Христі. Я потребую саме такого заповіту. Якби Бог склав зо мною заповіт, який був би заснований на моїй вірності, то я б уже давно порушив цей заповіт. Тому що Бог є святим, і найменше порушення заповіту з моєї сторони, воно було б визнане Богом як невірність. І тому заповіт мав би бути зо мною розторгнутий. Але слава нашому Господу, що Бог склав такий заповіт, який базується на жертві Ісуса Христа. І тому лише такий заповіт він може забезпечити моє спасіння. Лише вірність Христа, яка покриває мою невірність, вона може забезпечити моє спасіння. І третє, до чого мене спонукає ця історія, вона спонукає мене вклонятися Ісусу Христу. Вклонятися Йому, дякуючи за те, що Його сміливість і Його готовність страждати, і Його готовність віддати своє життя за мене, вона зробила цей заповіт можливим. Бог закликає мене вклонятися Христу для того, щоб моє серце, воно змінювалося. За те, щоб і моє серце, воно ставало більше і більше вірним Богу, який вірний мені. Щоб моє серце, воно вчилося в Ісуса Христа будувати стосунки з іншими людьми, стосунки, які будуть засновані не на вірності людей, наприклад, до мене, а на жертві Ісуса Христа, яка спонукатиме мене бути вірним тим людям, які зраджують мене. Нехай Господь благословить нас розмірковуючи над Євангелієм, проводить час в глибокому поклонінні, проводить час в глибокому спогляданні краси Ісуса Христа, тому що ми потребуємо Його для наших сердець. Нехай Господь благословить нас. Амінь.